І так, друзі, один редуктор з Lexan 580 і другий редуктор Lexan 580. Давайте подивимося на підшипники. Я трішки їх попротирав, вимивати не став. Бачите, там всередині яке. Це редуктора відпрацювали на цих підшипниках 2,5 тисячі мотогодин. Якщо брати в руках, то 3 роки. Так. Ну то ніби ні, раковинки, думав, то сміття. Можливо, сміття, не можу знати. Бачите, таке воно. А, ви бачите, ось дивіться. Я крутнув підшипником. Ну, ці підшипники дуже рідко виходять з ладу. Давайте подивимось. Підшипник головного вала 331-13. Це просто грязне. Ну, так нічого критичного не бачу в даному підшипнику. А ось дивіться обойма. Ця обойма вже протерта, можна вважати, що вимита. Ось таке цікаве пятно контакту. Якщо бути чесним, то це можливо із-за того, що місце під обойму, бачите сліди, було накернене. І тоді ще не було в мене, як би це смішно не звучало, такого досвіду в цій справі, в кернінні. Зараз уже це роблю більш професійно і місце підганяю по розмірах до нового заводського. Ну, обойма з таким натягом сідає, як на новому редукторі з заводу, щоб вона була не зажата. А це ще 3 роки назад він ремонтувався, тому, скажімо так, свої 3 роки не відпрацював, бачите, це не призвело до поломки. Але зараз уже технологія керніння в мене інша. <laughs> Ось так.
Обойму з цього підшипника я використав. Це також підшипник головного вала. Обойма була ця в куполі. Ось в такому стані. І проміжуточні підшипники. А тут, як ви вже можете бачити, це не сміття, це вже пішла цементація. Бачите, все ж таки 2500 мотогодин. Заміна масла кожні 250 мотогодин. Для них багатувато. Якби людина пішла працювати з такими підшипниками новий сезон, обидва редуктори б вийшли з ладу. Проміжуточні підшипники в самому поганому стані. Давайте обойму ще вам покажу. Ось обойма. Бачите, маленькі такі раковинки, їх багато. Цей же підшипник трішки в кращому стані. Це знаєте, до речі, який це підшипник? Це підшипник той, що ближче до ширшої частини проміжуточного вала. Ось такі місця під. Ось так. Спеціально не викидав металолом, щоб вам показати. І другий редуктор. Що вийде, ну, з фокусом проблематично. Ну, все ж таки, думаю, більше то підшипник просто грязний, а не цементація пішла. Так, підшипник головного вала.
Цей редуктор з промежуточним валом без регулювання. Тому якщо ви могли подумати. Привіт, Саш. Тому, сейчас, секундочку. Тому якщо ви могли подумати, що проблема в моїй регулювання, то в цьому редукторі взагалі просто промежуточний вал забив і забув. Ну, є свої нюанси всякі, але в принципі без особливого. Цей редуктор також був не кернений. Так. Підшипник головного валу. Це що над шестернею. Так, обойма. Та, що в куполі стоїть. І проміжуточні підшипники. Так, ось. 2500 мотогодин. Ось тут моєї вини не могло бути ніякої, що там перетягнув, пережав, ще щось. Заводський люфт допускається, якщо не помиляюсь, до 1,5 мм. Ну, такий ніколи не залишаю, як правило, це десь міліметр люфт. Ось так. І другий підшипник. Бачите, якось одна частина більше нагружена. Ну, це зрозуміло чому. Зараз перехвачу телефон.
А тут, дивіться, живіше. Цей підшипник в кращому стані. Тільки от який був біля зі сторони, з ширшої сторони промежуточного вала, точно не скажу, який з них де стояв. Це ще й, до речі, <clears throat> дорогі підшипники порівняно з іншими. А, ні, ні, НСК. Думав, НСР. Вони дорогі, але не наскільки сильно. Ну, це, друзі, ось вам, будь ласка, 2500 мотогодин. Заміна кожні 250 мотогодин масла в редукторі. Майте на увазі. Бачите, просто самі підшипники не вихожують. Я вже казав, на проміжутці з цими підшипниками був невеличкий люфт. Тут він присутній із заводу. Ось так. На шківах люфтів не було. Шківи, все без люфтів, все добре. Тому або власника чуйка, але насправді не чуйка, а просто людина для себе взяла за привичку кожні 3 роки привозити редуктора на профілактику. Це і спасло ситуацію. Все, друзі, дякую за увагу.